Та-да-да-дам! Привітики! З вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і щось я трошки підзабула сьогодні за Figment. На чому ми взагалі там закінчили? А, у нас там клоун недобитий бігає. Е, перепрошую. дев'ять відсотків гри. Вау. Ще, ще десять таких заходів, певно, треба буде пройти. Чекайте, скільки тут взагалі епізодів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Прям як глав у цьому, у Dead Space. Побігли. Що там? Що там? Як там? Так, здоров'ячка у нас є. Тут ми боса вже перебили. А, я тут забуваю постійно, що тут приколи з управлінням, і воно тільки... Тільки... Стоп, мені що, знову добивати боса? Ви ж? Ви на приколі? А ні, все нормально. Нам треба йти далі. Цікаво, а як Дасті буде додому повертатися? Розробники не подумали часом? Ну, типу, там ж дорога закрита. Вхід до емоційного підйому. Вийти з області.
Clownface ran this way.
Клоун побіг у цей бік. Ловімо його! Бийся, наче ідіот. <laughs> Розберися з блазнем на стежці переконання. Прикольно називається ця фігня.
Stay here, little
Залишайся тут, моя маленька штукенція. Не, під... не підпускай нікого до гори. А нам пора втовкмачити у розум пару нісенітниць.
Time to do that.
Ноги в руки й мерщій звідси. Ух ти! У них ще є арка злодія.
Two-Face ran this way.
Двоголовий побіг у цей бік.
They're heading towards the moral compass.
Він йде до компасу моралі. Моральні висоти. Так, що тут? Тут?
Thought blocks, doing their thing.
Мислеблоки працюють, як завжди.
Dedication, right?
Зараз я ще хочу дещо глянути. Так, я так ото туди пройду. Та, я туди пройду, раптом що. Мені би здалось подивитися, що тут відбувається, якщо все перемикать.
That made the thought blocks relax a little.
Тепер мислеблоки хоч трохи відпочинуть.
Yeah, now they're just doing nothing.
Отже, тепер вони просто байдикують. Там є якась батарея. Хрен його знає. Поки що давайте буде зосереджений розум. Секундочку. Ля. А! Нам необхідно, щоб воно було так. Щоб воно перемикалось. Прикол.
Добре, пішли. Кнопаємо на кнопочку. Стукаємо по цій штуці. І піднімаємось нагору. Агов, мислеблоки, працюйте.
We made it through. First steps up the mountain.
Нам вдалося перші кроки вгору.
I can't wait to see the more horrors.
Ля, після Гоґвортсу так норови, норовлю стиснути ревеліо, що, що просто. А ну, штукенці є. Вай. Тікаємо. У ці штукенці нас бісять. Ой.
Out.
Ай, поранились. Все. Трошечки підібрали. Ще три штучки треба. Може би було і краще зіграти, але що то я сьогодні така раз...
Confetti.
Ніяка.
We're on the right track.
Конфеті. Ми йдемо вірним шляхом.
I'll make it in time. Clowns are scary.
Сподіваюся, ще не запізно.
It'll be okay.
Клоуни такі лячні. Усе буде добре, всі кошмари однакові.
All nightmares are the same. They just need a rude awakening.
Треба струснути як слід, щоб вони зникли. Або що там? Не встигла прочитати. Угу. Ну, перекочую цю фігню. Віу. Раз, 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 раз. А, блін. Тікай, Дасті, тікай. Ля. Чотири штуки нам треба. Добре, ця штука є. Тепер як нам забратися? Окей. А що буде, якщо тако зробити? Угу. Прикол. Ми можемо перебігти сюди, зробити якось тако, побігти за ним, і тоді його включити. Та, тепер все має працювати, по ідеї. Питання, чи надовго.
Ah, closed-minded. So much less distracting.
Обмежений світогляд, коли ніщо не відволікає.
Only if you need to be inspired or cheat.
Piper, why mess with perfection?
Пайпер, навіщо псувати ідеал?
Коротше, у нас є дві команди по одному учаснику. Так, здоров'я нам треба. Але я з деревом паралельно чіпляю той, ту фігню. Зараз, чекайте. Угу. Коли світогляд розширений, дорога відкри... Ай, чуть не. Добре, що він сам не падає. Батарейки тут не ростуть? Ні. Ну, не виросли. Так вийшло. Це що за фігня? Розбиті мислеблоки. Ой, отіть! Фух. Тепер нам треба якось попри цю гармату проскочити. Віу! Віу! А! Чекай! Ай, блін. Ця гармата мене задовбала вже. Стільки здоров'я на неї втратила. Добре, що й тут і гармати можна покоцати. Так, звідти, звідти я вже забрала всі хілки, та? Фіг з ними. Ай, куди заплівся. Так, що далі? Де ми? А, ще знову!
That cannon is about to bite the bullet.
Уй! Чекай. І там якісь штуки. Нам треба спочатку збути з цієї фігні.
Bullies back at the cannon.
Відбивай снаряди назад у гармату. От тепер я вшарила. Єп. Єп.
You're fired.
Дострілялася. <laughs> Тепер я зрозуміла. Що за приколи. Так, а як до того камінчика добратися? То. Здається, поза мислеблоками ми можемо до нього дойти. Можемо. Так. Мій спонсор грає у фазму. Прикольно. Це що таке? Це просто столики, чи вони нам чимось можуть допомогти? А ну, давайте подивимось. Ні, не можуть. Пішли потихеньку далі. Це що? Судження про вечерю.
Tonight's menu is
Сьогодні в меню омар фарширований жабою.
We never had that before.
Такого ми ще не куштували.
Tonight's menu is the same as every other and no more complaints about Scurvy.
Сьогодні в меню все те саме, що й завжди. І більше жодних скарг на цингу. Ага, вони ще й поводяться трошечки інакше. Ну, я на всякий випадок змінила світогляд, але не знаю, чи це поможе. Так, треба оранжеву батарею. Це не піднімається само, ні? О, здоровенькі були!
Out.
Чекайте, вона не може прицілитись в Дасті.
Good work.
Чудово. А вони ніяк не вгамуються. Так, що по... Ля. Мені треба забрати то життя. А як мені забрати то життя, воно туди полетіло. Капста. Все, весь камінчик витрясли. Треба підзарядку. Забрали батарейку. Поклали батарейку. Клас. А, рухається. Ну, в принципі, ми можемо потім, якщо помремо, повернутися назад, то хілки повернуться. Погнали. Що тут буде?
Rats, another roadblock.
Трясся, знову перешкода.
Don't let the breaks be battery somewhere.
Не варто опускати руки здорованню, десь поблизу має бути батарея. Де? Тут. Тут щось є, крім батареї? Хілка? Ні, нема. Синя батарея. Так, добре, пішли сюди. І сюди. Судження про інструменти.
A gentleman is someone
Давайте послухаємо. Справжній джентльмен – це той, хто вміє грати на банджо, але не грає.
but chooses not to.
<laughs> Так, а тут закрито. Треба чекати, поки ця штука прийде. Добре. Що, мені треба ще свиснуть батарею? Ей, а мислеблок чого не працює?
Мені тільки цією штукенцією спускатись, чи я десь провтикала батарею? На дереві? Нема. Що це за дірка? А, я чіпляю Пайпер, sorry, Пайпер. М, окей, пішли далі і подумаємо. Гніздо для синьої батареї. У мене нічого нема. Там прикол. І я не розумію, як добратись до тої синьої батареї. А, можливо, тако. Потім забрати синю батарею. Тоді... Тоді у мене ця фігня не буде працювати. Ну, клас. Блін. І так не так, і то не то. Що я роблю не так? <coughs> Угу. <laughs> Як цікаво. Давайте спробуємо. Добре. Тепер я зрозуміла, здається. Тринь. Ось так. Уї, мало не пропустили трамвай. Все, стоїть де треба. Брик. Є. Приліпили. Йдемо туди. Так, нічого не... Гармата.
Let's see those bullies handle my backhand.
А, блін. Так, мінус одна гармата, як мінімум. Пішли сюди, поки що ніхрена не відбиваємо, будемо коли. О! Блін, та що ти не відбиваєш то ніфіга? Чи ти його відбиваєш, але не туди? Так, у мене зарядки мінімум. Зарядки. Чого я кажу зарядка?
Давай. А що ти їх тільки відбиваєш у стіну? Так. Зараз треба першим ділом хілки. Де хілки? Одна висить, дивіться, в лівий нижній куток. Одна висить просто в повітрі. Щоб що вона там висить. Окей, погнали, подивимося на практиці, скільки у нас там.
Let's see those bullies handle my backhand.
А, повне здоров'я, добре. Хілок не треба. Поки що. Давайте спочатку це відіб'ємо. Тікай! Бо я тут трошечки протупила. Оп! А куди воно летить нахрін? Чого воно летить як так ось... Якось так косячно? Чого воно так косячно летить то? О, так краще було. Та відбивайте їх. Боже, дасть ще й мазила. Так, скільки хілок треба? Треба багато. Може мені вернутись назад трохи? Пішли подивимося, чи є щось. Що збирати. Ай. Ну, давай. Хілки є, а якщо найду? Вазонок. Ми в минулому проходженні там вирощували квіти. Пішли, коротше, нема хілок. Будемо сподіватися, що нас не гепнуть десь по дорозі. А, вони грають музику. А, от і де падло. А, ля-ля-ля-ля-ля. Пішов до сраки. Ага, п'ять хілок зразу. Він прямує до компаса моралі, і ми теж.
We get the elevator working.
Є, похилились. Давай! А, ти ту хілку не ловиш, бо в тебе вже повно життя. Отримай по голові коколампою! Я відкрила досягнення, штуркнувши зайвий раз пальму.
Оп, розблоковано спогад.
If your work can't wait, I guess we'll skip the concert.
Якщо в тебе невідкладна робота, пропустимо концерт. Може, ця група ще колись завітає до нашого міста.
Maybe that band will come to town some other time.
Анджела, чотири роки тому. Ех, скільки всього він пропустив в своєму житті.
If your work
Так, що тут? Так, тут є блоки. Значить, хто мають бути вороги. Ні, можемо стукнути, але воно не поможе. Так, і хто тут? Так, окей. Що буде, якщо ляпнути на цю кнопку? Ліфт поїде туди. Якщо злізти, він опуститься. І це не дуже добре. Пішли шукати, що робити. Судження про соцмережі.
I could really use some help with the elevator over there.
Мені б не завадила допомога за тим підіймачем.
I'm no sheep.
Я не вівця, мені не треба ні за ким ходити.
I'm not following anyone.
Що? Ніфіга не поняла. Що робиться? Не особо щось робиться. Ага, воно... Ні, воно не опиняється наверху. А, боже! Ми ж можемо його переконати.
I'm open to new entertainment.
Мені так хочеться нових вражень, я піду за тобою.
I'm following you. Uh-huh. I guess you are.
Ще б пак, не сумніваюся. Ходи.
Come on.
Все? Ага, він буде ходити за нами прям.
Unfollow.
Підписатися. Цікаво. А, я можу зробити...
Follow.
Підписатися. Добре, я можу стояти сама.
Is that a like button?
Або заманити його сюди.
Where are we going next, huh?
Куди ми підемо далі, га?
Unfollow.
Unfollow. Куди це його занесе? Ви це бачите? Його нікуди не несе. Він має бути на кнопці. Але як тоді? М-м, окей. Давайте попробуємо бігом. Хіра він бі... швидко біжить. Стій.
Unfollow.
Відписатися.
Let's go.
Віу. Він ще падло вибирає найкоротші шляхи.
Huh? Is That a light bulb?
Оп! Встигли!
Staying here.
Я побуду тут. Але слідкувай, слідкує за нами. Так, якщо я зараз це активую, то, то він на мене за мною знову бігати буде. А там ворота закриті. Клас. Пішли нагору. Ля! Тут все на швидкість зав'язано. Це гадство таке. Тако. Follow. Підписатися. І... До речі, follow, крім підписатися, ще значить слідкувати.
Unfollow. Up we go.
Вирушаємо вгору.
Minion.
Нам треба було нагору. Окей. Це що за фігня? Вона працює від помаранчевої батареї. Нам її треба. Є.
That's the battery we need to follow the jester.
Оп! Це батарейка нам потрібна, щоб наздогнати блазня.
Power through.
Хвіст змії. Їдем вниз. Ти-ди-ди-ди-динь. О, ще й на якійсь палці. Збираємо спогади. Все? Витрусили все? Так. А, пробілом можна ухилятися, ля, я забула.
Bring on the bucket.
Ну, хто на мене? Ой, утіть.
A few moments later.
Ля, народ, я не помітила, як у мене виробилась програма для запису. Коротше, після тої битви з гарматами і, тими, і тою діччю всю, котру нам лишив клоун, у нас була ще логічна загадка з дорогою, котру я, власне, і пройшла, і ми таким макаром вийшли на гору.
We're not going back down the mountain.
Коротше, на гору вилізли. Вона вела на гору. Там бос, босів битв особливо не було, але... Well, да, шкода, що я ту загадку не змогла записати, ну та фіг з нею. Е, у нас подо... Ми фактично подо... Світі... Що таке?
All of it without breaking eye contact with your wife.
Що там за сварка? А, це клоун оре.
Just go skinny dipping!
Все, я зрозуміла.
Hear me, mind! Every night will be a glorious party!
Та ну нафіг.
Hey, Jester, I've got a joke for you.
У мене є для тебе жарт.
I'm sure you'll enjoy the punchline.
Впевнений, від цього в тебе голова затріщить.
Compromising.
А ти впертий, мені це до вподоби. Останнім часом у розумі такого майже й не побачиш. Агов, кошлатий, приєднуйся до нашої вечірки.
Join you?
Приєднатися до тебе?
You are funny.
Ха, насмішив.
Yeah, you're nightmare.
Так, ти псуєш розум. Кошмар.
Кошмар? Та годі. Цей розум застряг у своїх старих закостенілих принципах, так само, як ви двоє.
Enough one-liners.
Розслабтеся та й насолоджуйтеся.
My sword is gonna crack you up.
Набридли твої жарти. Зараз буде битва. Воу. Так.
When you look into the mirror,
Добре.
break free while you still have the chance. It's time to live a little.
Ай, блін. На краї не тікати, добре, лишатися на середині. Йотіть. Мій вердикт такий. Ти живеш в ілюзіях.
When's it gonna stop?
Ах ти, падло. Є, давай, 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 пробралися, пробралися, пробралися. Ну, у нас житу, життя скінчилося, так що він наступним ходом нас може просто прибити. Та біжи, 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 біжи.
Oh, stop it!
Нам або треба ідеально ухиля. Не вийшло. Ну, фіг з ним. Це другий етап битви.
When's it gonna stop?
Добренько. Ай! Ля. Коли крутитися, то... Блін! Падло! Сюда ходи, зараза! Сволота драна. Ай, йоптіть! Можна крутитися то. Тікай. А чо він... Що він ілюзорний, блін? Хріново. Він щось... У нього щось здоров'я не закінчується. Падло. Гаразд, досить. Мені вже набридло.
You can fight the
Жагу до свободи можна заглушити, але не можна вбити.
You have no idea what I can do.
Ви не уявляєте, на що я спроможний. Ну, дя, наступного разу підготуйся краще. Краще піду звідси. Поклич мене, коли будеш готовий до справжньої вечірки. Коротше, кудись він драпанув. Треба буде, певно, його логікою бити. Як е, босів у минулому.
Again!
Він утік знову.
I don't think your sword is working.
Здається, твій меч тут безсилий.
Oh, it will.
Це неправда, я просто...
Just help me find a way to get up there.
Просто допоможи мені знайти шлях нагору.
Dusty!
Дасті, дивись, компас моралі зламаний, усі дороговказні камені зникли.
This is broken. All the cardinal stones are missing.
Piper, focus. How do we get to the jester?
Пайпер, думай, як нам дістатися до блазня?
The compass isn't supposed to be Without the stones, it won't work.
Компас не має залишатися знеструмленим, він не зможе працювати без каменів.
The mind will lose connection to its core beliefs.
Розум втратить зв'язок зі своїми основними переконаннями.
So the stones will make the compass grow, huh?
Тож, якщо повернути камені, компас збільшиться, так?
Sounds to me like a way to get to the jester.
Думаю, так ми і зможемо дістатися до блазня.
Let's find some cardinal stones.
Ходімо шукати дороговказні камені. Добре, будемо шукати їх в останній, в останній серії.
That door must lead to the core of the moral compass.
Ті двері, напевно, ведуть до осердя компаса моралі.
The engine room of morality!
Машинна зала моралі. Добре, це куди веде? Ну, в принципі, пошукаємо наступ... на наступний раз, так що... Я тут трошки забуваю, що у мене взагалі-то пробілом бракує дороговказного каменя. Раз, два, три, чотири камені нам треба знайти по чотирьох різних сторонах світу. Окей. З вами була Сьюмен, були на кана... ви були на каналі Чай з жахастиками. І в наступній серії будемо щось з цим робити. А на неділю так-то планується Гогвартс, я там трошечки подивилася, що буде. Сподіваюсь, запишу найближчим часом. Всім удачі, всім па-па!